Що я казала, я там на одному сайті замовлення робила. Дивись, це тобі. Я надіюсь, підійде.
Браслет? Срібний, серйозно? Ану, дивись, пасує?
Так, дуже класно. А ще дивись сюди.
У тебе такий самий браслет, як в мене?
Так, зате одразу видно, що ми з тобою найкращі подружки.
Таке собі. Ну я не хочу з однаковими ходити, а там що, інших не було?
Та були, але я подумала,
Та ти завжди як ото щось придумаєш.
ну, я хотіла приємно зробити, думала, сподобається.
Ну серйозно, нам ж не по вісім, ти б ще кулончик мені подарувала, best friend.
Ну, хочеш, я свій поверну, а ти носи.
Точно повернеш?
Ну, якщо для тебе це так важливо, то так.
Ну тоді супер. Тільки щоб точно, бо я, ну, інакше я просто віддам тобі його назад.
Добре.
Чекаю, зараз Насті запишу кружочок, похвалюся. Дивись, що вона мені подарувала. От. Ну це ні на що просто, типу, просто так, просто тому що я класна подружка. Я ж класна подружка.
Так.
Супер.